Друзі, я вас вітаю. Хочу вам розказати про один прикольний tool, який з'явився нещодавно в Canva. Він називається Лабораторія Мрій, і цей tool дозволяє нам дуже швидко генерувати зображення. Причому вам не потрібно знати якісь там суперпромпти, як на Midjourney. От, це все дуже просто. Ви просто пишете отут, от, що ви хочете зробити. Наприклад, от я хотів зробити картинку з маркетологом, от хлопець, світле волосся, він посміхається. І у нас є різні варіанти. По-перше, це розмір. Там, якщо ви хочете там для соцмереж створити, або берете там 1 до 1, або 9 на 16, це у нас буде для сторіс. От, якщо для блогу, то ця 16 на 9, йому ми просто нажимаєте кнопочку «Створити», він вам генерує. Які ще у нас є опції, дуже прості. От я так тільки що використовував оцю штучку ілюстрації, вона така дуже прикольна. Давайте ще раз генеруємо ці ілюстрації, подивимося. А це вже буде горизонтальна така от картиночка. Давайте подивимося, як вона виглядає. Як на мене, дуже, дуже пристойні такі от картинки у нас з'являються. От, вона в такому нормальному, дуже великому розмірі, да, її можна скачати. От тут є у нас розмір, можна його редагувати, ще там трошки поджати, але я хочу вам розказати, як це робити дуже швидко, і от дуже швидко це в один клік. Тобто ми обираємо тип цієї картинки. От, наприклад, можна поп-арт якийсь зробити. Давайте змінимо там розмір, зробимо зараз вертикально для сторіс, да? Подивимося, як це буде виглядати. Тобто все дуже швидко генерується, за декілька секунд у вас генерується 4 картинки на вибір, от, і ви можете скачати. Ну, прикольні такі от колажики. А давайте ще поки. От я тестував цю штучку кіно, давайте квадратно виберемо, щоб було проще, або прямоугольну таку. От я тестував цю штучку кіно, воно виглядає, як на мене, от, досить пристойно. Кіно і ще, бачите, така прям, ну, практично реалістична, але ну, ми розуміємо, що це не фото, тому там, от мені ще сподобалася ця дотепність. Давайте на неї подивимося, як вона виглядає. Давайте, наприклад, ми змінимо на темні волосся, щоб у нас було темні волосся, посміхаються. Ну, нормальні такі фотки з'являються. Тобто я писав хлопець, з'явилася одна дівчина тут, да? Трошки він, ну, не угадує наші побажання. Давайте подивимося. Маркетолог хлопець, темні волосся, посміхається. От. Ну, одну можна вибрати. Ця дуже така от у нас вийшла карикатурна, да, а ця от доволі пристойна. Да? Тобто подивіться, які тут є варіанти, от, оберіть, от векторні є, там яскраві якісь, що вам більше підходить для вашої тематики, де ви будете використовувати, там в соцмережах, в блозі, чи ще десь, от, і можете зробити такі от картинки. Я ще хотів вам розказати, я тестував одну штучку. Наприклад, мені потрібен там фон якийсь, от бачите, я тут <laughs> довго грався. Я намагався дати, наприклад, номер фона, і він робить, там, от я писав, використай цей колір, він робить з цим кольором, але бачите, отут <laughs> на одній з картинок він просто написав цей колір. Да? Тут він нарешті зробив фоном. Коротше кажучи, якщо ми хочемо створити там якийсь брендований, да, зі своїми фірмовими кольорами, то краще робити через стандартний редактор Canva. І бачите, він просто вставляє якісь іконочки, ми таку можемо картинку в Canva згенерувати доволі швидко. Тому от такі от векторні фотки і під особливі, там, бачите, вимоги він робить не дуже прикольно. От. А якщо нам такі от картиночки потрібно зробити, він з цим справляється, ну, як на мене, доволі непогано. На цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Пока-пока.